Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Кабінет міністрів ліквідував Міністерство доходів і зборів України, а замість нього була створена Державна фіскальна служба. Про це ми будемо говорити в нашій, служ... в нашій студії з головою Державної фіскальної служби України з Ігорем Білоусом. Я вітаю вас у нас в гостях. І якщо аналізувати новостворену установу, то в урядовій постанові було записано, що ця служба несе відповідальність за реалізацію державної політики у сфері стягнення податків та ведення митної справи.
Доброго дня.
Тобто, зрештою, контроль за наповненням бюджету в частині податків і митних платежів залишається за фіскальною службою. Власне, що ми міняємо, окрім назви?
Дякую, перш за все, за запрошення. Я дуже радий, що всі бюрократичні перешкоди нарешті подолано, ось, і Державна фіскальна служба починає свою роботу. Невизначеність зі статусом Міністерства доходів і зборів дуже негативно впливала на результати нашої роботи, особливо в період такий тяжкий, після Майдану, кримська ситуація, військова ситуація на Сході. Неможливо було здійснити постійні кадрові призначення, залучити людей з бізнесу. Люди були демотивовані, оскільки система була в переході. Звичайно, коли система в переході, люди не зовсім розуміють, що буде в майбутньому. На сьогоднішній день структура собою охоплює дві важливих, два важливих підрозділи. Це є податкова, до складу якої входить і податкова міліція, і митниця. Було прийнято рішення залишити їх в одному складі. Ось, і дійсно тепер ця Державна фіскальна служба, вона фактично унаслідувала ті, той функціонал Міністерства доходів за виключенням тільки законотворчої діяльності, яка перейшла до Міністерства фінансів. Ось, служба дійсно буде відповідати як за податкові, так і за митні надходження. Ось, і насправді зміни, які за собою потягне фактично початок роботи фіскальної служби, це перш за все функціонал з точки зору того, як ми бачимо роботу, як ми бачимо реформи, от, які завдання перед нами стоять. З точки зору завдань. Завдання, як перед любою доходною службою, стоять одні, це наповнення державного бюджету, і в цей тяжкий час це особливо і критично необхідно. Ось, оскільки ми відповідаємо більше, ніж за вісімдесят відсотків державного бюджету. З точки зору інших змін, звичайно, будуть мінятися кадрові підходи. От, буде відбуватися нова кадрова політика, я би назвав її кадровою реформою, от, з точки зору і підбору кадрів, і наповнення.
Ось, і, звичайно, реформування. Тобто ми говоримо про реформу як податкової системи, так і реформу в митній сфері. Це, перш за все, стосується процедур, процесів і регламентів, тарифів і так далі.
От ви сказали про кадрову реформу. Хотілося зрозуміти особливості проведення такої кадрової реформи, які будуть підходи і визначатися критерії для підбору тих кадрів, які будуть задіяні в структурі фіскальної служби. Це мають бути люди перевірені, які вже мають досвід. Ну, зважаючи на ці всі розмови в контексті люстраційних моментів, от які будуть застосовані підходи щодо кадрових питань?
З початком роботи служби ми здійснюємо зараз перехід від міністерства до служби, і це відбувається як на рівні центрального апарату, так і на регіональних рівнях. Тобто структура міняється лише по функціоналу, по кількості департаментів, по наповненню.
Структура не міняється.
З точки зору кількості територіальних органів, поки що ми їх не міняємо, от, але ми їх будемо оптимізовувати з точки зору того, як ми будемо рухатися по реформуванню. Тобто, або, може, будемо укрупняти, у нас є багато ідей. От, а в податковій там є певна специфіка, є головні управління, є офіси крупних плательщиків. Ось, в митниці є певна своя специфіка, там двадцять сім регіональних митниць і так далі. Тому ми на це вже будемо дивитися з точки зору там, от, функціональної діяльності, хто за що відповідає, як ми будемо рухатися по реформуванню. Що стосується кадрової політики, значить, зараз відбувається перехід від міністерства до служби. Ми буквально цей цілий тиждень тратимо, витрачаємо на те, що аналізуємо результати за перше півріччя, особливо за ті місяці, які ми вже працювали разом в команді, і робимо певні висновки. Так? Дехто, я би сказав, досить багато людей не перейдуть в цю службу. Так? Це перш за все. От. А це буде стосуватися як і керівників, так і середньої ланки, так і низької ланки. От. З точки зору відкритості по кадровій політиці ми будемо влаштовувати відкритий відбір, так як це робиться в декількох інших організаціях, звичайно.
На конкурсній основі.
Так. Ми будемо формувати певну комісію, ми будемо формувати кадровий резерв, який буде братися з бізнесу, з людей, професіоналів. Тобто це є давно моя мрія. Декого я вже залучив на рівні центрального апарату і по деяких областях, але невизначеність зі структурою не давала можливості це зробити. Зараз ми, я думаю, поставимо це на певну платформу, і воно почне рухатися досить швидко. Я думаю, на протязі наступних двох-трьох тижнів ми вже побачимо результати. І ми дуже хочемо залучити молодих людей, які буквально цього року, минулого року закінчили вузи. Ось, і ми будемо наповнювати наші лави молодими співробітниками, які, пробачте, не запачкані, не заангажовані, от, е, е, відкриті до роботи, відкриті до нового мислення, і вони готові жити по-новому, як ми сьогодні говоримо.
Угу. Пам'ятаю, що коли аналізували одну із проблемних аспектів діяльності Міністерства доходів і зборів, наголошували на те, що в одному місці були зосереджені основні державні фінансові потоки, це митниця і податкова. І говорили про те, що варто було б розділити ці сфери. Цього не було зроблено. От аргументи на користь того, що залишилося, знову ж таки, все в одному місці зосереджено на одній службі.
Ну, перш за все, е, аргументи наступні. Е, було дуже багато витрачено коштів і ресурсів, в тому числі людських і часових, на об'єднання цієї служби. Так? Е, створена достатньо просунута ай ті-система, от, об'єднані департаменти з точки зору як професійного наповнення, так і бек-офісу, тобто з точки зору підтримки діяльності.
Угу.
Так? І це все було направлено, і зараз це направлено на скорочення витрат. Це ж велика машина. Ми, щоб ви зрозуміли, це п'ятдесят шість тисяч людей після скорочення першого.
Угу.
У нас перше скорочення вже було десять відсотків.
Буде ще хвиля наступних скорочень?
Звичайно. Дане скорочення буде, я би не хотів це називати скорочення, так, я би хотів це називати кадровою реформою, тому що
Оптимізація, як зараз називають. Угу. Угу.
податкова існує давно, але, на жаль, дуже мало було зроблено реформ щодо внутрішньої діяльності служби, щодо там документообороту, процесів, підписання, рішення і так далі, тому подібне. Тобто дуже великий бюрократичний механізм, який вимагає дуже великої кількості персоналу. Так? З цим треба боротися. Значить, два слова про митницю разом з податковою. Перш за все, те, той факт, що митниця і податкова зараз дуже сильно інтегровано, так, з точки зору ай ті, дає нам можливість чітко відслідковувати і рух товарів, і рух грошей, і рух документів, так, які відбуваються. І в нас ми можемо дуже легко виставляти ті чи інші претензії до платників, якщо ми бачимо, що є порушення. Це, до речі, дуже велика справа. Що таке митниця, перш за все? Це не тільки митні платежі, це ще й пе де ве. А пе де ве – це наш основний податок в країні. І він є також бюджетоформуючим і для податкової, щоб ви зрозуміли. Тому лише тільки в цьому факторі ми поєднані дуже сильно. І, і насправді ця можливість, ця структура сьогодні дає нам можливість забезпечувати сплату і податків, і зборів досить ефективно.
Угу.
І завдяки тому, що у нас є така інтеграція, ми сьогодні тримаємося на належному рівні. І ще вам скажу, що такий формат успішно існує в багатьох країнах світу, в тому числі в більшості країн Євросоюзу. Це Великобританія, Ірландія, Нідерланди, Угорщина і Естонія навіть. Тому ми не нові в цьому напрямку. Тобто це те, що сьогодні є в Євросоюзі, ми з вами рухаємося в Євросоюз, я вважаю, що це досить позитивно.
Тобто не потрібно міняти форму, потрібно міняти зміст діяльності, зміст конкретики, конкретної роботи.
Звичайно, я, ми можемо багато говорити про форму, я вважаю, що треба говорити про наповнення, про професіоналізм і функціонал а, тих підрозділів, які є в середині служби.
Угу. Угу. Але саме Міністерство доходів і зборів загалом податкову досить пов'язували завжди, постійно наголошували на тому, що це структура фіскального тиску. Залишаючи в своїй структурі податкову міліцію, наскільки ми відходимо від такого фіскального тиску і наскільки ми дійсно будемо відкритими для діалогу з бізнесом, адже довіри до міністерства, ну, останнім часом досить все-таки не було.
Ви знаєте, я дуже часто чую це питання, і я його адресую своєму першому заступнику Хоменку Володимиру Петровичу. Насправді ми унаслідували цю структуру е- і той хаос разом з тим, з тою структурою. Ось, і е- перехід від міністерства до служби, він займає певний час, і він, звичайно, унеможливлював певні призначення, певні зміни на місцях в регіонах. Тобто навіть в тому випадку, коли ми досягли е, певного прогресу в центральному апараті, в основних областях, в деяких регіонах ми просто не змогли або не встигли поміняти людей. От, і я вважаю, що зараз дуже важливий період, коли ми переходимо і, і застосовуємо нову кадрову політику. От, і ми будемо дуже сильно е, слідкувати якраз за кадровим наповненням, в тому числі в податковій міліції. Це все люди, перш за все, так? От. А щодо податкового тиску. Е, податковий тиск – це не тільки податкова міліція, а це і підрозділи і податкового аудиту, які, як ви знаєте, виходили на позапланові перевірки, які були десятки тисяч цих перевірок, ефективність їх була дуже низька, акти були написані під копірку з певним призначенням, потім ті акти бралися, відкривалися по них кримінальні провадження.
Угу.
От багато з цих кримінальних проваджень, це тисячі, сьогодні нами відпрацьовуються, в тому числі і юристами, і податковою міліцією. Не всі наші співробітники розділяють нову філософію, звичайно, піднімаються старі справи, здійснюється тиск, і цей тиск е, віддається мені через журналістів, е, через пресу, через взагалі діалог з бізнесом, який ми зараз ведемо досить відкрито. Я дуже хочу, щоб ми були супер відкритими або найбільш відкритою е, структурою в уряді. Ну, от, я думаю, що у нас це вийде. Будемо зменшувати тиск. Зараз надзвичайно важко, тому що забезпечуємо ми платежі в державний бюджет, я маю на увазі податки, за рахунок, тобто тримаємо рівень, за рахунок підняття грошей з тіньового бізнесу. Розумієте? І дуже часто зараз люди, ті, які відчувають тиск, насправді цей тиск є правильний, так? Тому що вони ніколи не платили, але сьогодні ми їх заставляємо платити для того, щоб нам витримувати той, той індикатив Мінфіну, який в нас сьогодні є для виконання, і насправді це дуже важко. Ви ж розумієте, що відбувається в економіці сьогодні.
Говорячи про тіньовий бізнес, варто згадати і початок вашої роботи в напрямку виявлення так званих податкових ям. У вас відбулось відповідне навіть засідання з профільним комітетом парламенту, тобто спільно йде така робота. Що планується в цьому напрямку, як сьогодні дійсно вивести з тіні і зробити такою оптимальною податкову систему, податкове навантаження сьогодні на бізнес?
Дякую, що ви сказали про якраз ці податкові ями.
Коли я з командою прийшов в міністерство чотири місяці тому, ми просто не уявляли масштабу проблеми от, схемного кредиту по П Д В. От, вся економіка була практично пронизана, так, цим елементом, цими схемними компаніями. От, і цією оптимізацією займалися як великі, так і дрібні бізнеси, імпортери, експортери, невідомі компанії. Тобто, ну, велика частина економіки України. От, е, я вам відверто скажу, що ці схеми, вони не почали своє існування минулого року чи позаминулого, вони існували завжди. От. Вони просто раніше не носили системного характеру, але за останні два роки е, ці схемні майданчики існували під патронатом державних органів, е, і в тому числі податкові, і контролювалися людьми, які фактично мали би боротися з ними. От. Це що відбувалося. В результаті е, вимивання грошей з держбюджету досягнуло катастрофічного масштабу. Я просто хотів вам сказати декілька цифр. Тільки за тринадцятий рік обіг через податкові ями досяг трьохсот мільярдів гривень. Це страшні цифри. сорок відсотків цього обігу забезпечували державні підприємства. По суті, це було пряме розкрадання державних коштів. З державного бюджету вимивалося від п'ятдесяти до сімдесяти мільярдів недоотриманих податків.
В відсотковому варіанті це скільки складало?
Ну, це ви можете порахувати, та, та, та шоста частина.
Це майже десь половина бюджетних надходжень.
Ну, е, щоб ви зрозуміли, бюджет минулого року разом з митницею складав щось триста два мільярди чи щось таке. Тобто обіг тіньовий от, за допомогою цих схем фактично відповідав розміру податкового і митного бюджету. Ну, це просто не витримує ніякої критики. От, і це насправді проблема національного масштабу.
Сьогодні вони не працюють, ці схеми, і наскільки складним буде шлях боротьби з ними? Адже ті схеми, які створювалися не рік тому і вже почали працювати системно, їх досить складно буде з ними боротися.
Я можу сказати вам, що ми, у мене тут є навіть цифри з собою, от, ми зменшили в рази, коли ми прийшли, ми бачили в себе в місяць порядка чотирьох мільярдів схемного кредиту. От на сьогоднішній день, по останньому місяцю, можу вам сказати, що цей показник становить півтора мільярда. От, до кінця ми його не побороли, оскільки ці схеми, вони існують давно. Для підтримки тих схем, пробачте, використовуються і наші співробітники, і співробітники інших правоохоронних органів. Так? Ось, тому ця боротьба носить системний характер. Ось, ми досягли певного результату. Щоб досягнути іншого результату, ще кращого або стовідсоткового, нам потрібно об'єднатися з іншими органами.
От, а, і реально поставити це за мету. Я вам відверто це кажу.
Тобто факти необхідні уже у вас починають з...
Звичайно, у нас ми готові абсолютно до стовідсоткової боротьби, це перш за все. З іншої сторони, крім боротьби в лоб, ми готуємо зараз на розгляд і міністра фінансів, і Кабінету міністрів нову систему адміністрування податку на додану вартість. От, вона буде електронна, от, і вона фактично унеможливить те, що робилося останні двадцять три роки.
Ну, електронна система дійсно зробить систему, роботу більш прозорішою і відкритішою, але для від, повної відкритості хотіли зрозуміти, чи будете задіяти ви громадський контроль для того, щоб дійсно всі процеси, які відбуваються в структурі фіскальної служби, були зрозумілими і контрольованим суспільством, щоб не було претензій, що служба працює закрито і займається лише корупційними схемами. Чи плануєте створення певної громадської ради або іншого органу для такого суспільного громадського контролю?
Дякую. Громадська рада, вона була створена раніше, вона зараз функціонує. Це зараз ми будемо робити, пропонувати певне реформатування. Також є інвестиційна рада. Також ми дуже часто спілкуємося, спілкуємося зі всіма асоціаціями. Це Європейська бізнес-асоціація, американська, і У С П П, і е, профспілки, і роботодавці, і багато-багато інших профільних. Ми постійно ведемо діалог. Вони постійно приходять з вимогами. Ми, я вважаю, задовільняємо, і в процесі задоволення тих вимог ми будемо ставати транспарентними і прозорими. Що стосується залучення громадськості. Значить, громадськість стала вимагати, щоб ми опублікували повернення П Д В. Ми добилися того, П Д В повернення опублікується на сайті казначейства. Перший крок, так? От, у нас створена і кадрова комісія, зараз роль її сильно зросте, як в центральному апараті, так і на місцях в регіонах. От, тобто з громадськістю відбувається дуже-дуже активний рух. Зараз буквально С Б У ініціювало громадський форум, так? Ми вже мали першу сесію, друга сесія наступного тижня, вона буде переходити на територію митниці. Тобто ми намагаємося повністю відкриті, ми постійно їх слухаємо, ми постійно в контакті. Ми зараз працюємо над вдосконаленням тої системи податкової, яка в нас є. Ми спрощуємо адміністрування, ми спрощуємо зараз декларації, ми спрощуємо і додаємо нові електронні сервіси. Все це ми робимо на запит громадськості. Великий бізнес, малий, середній, мікробізнес. Ви знаєте, що ми повністю поміняли фактично критерії, параметри роботи податкового аудиту. Повністю поміняли там людей. От, зробили повністю новий ризикоорієнтований підхід. І ми будемо йти до того, що перевіряти будемо тільки великі підприємства, а малі от, і мікропідприємства взагалі чіпати не будемо.
Ігор Білоус, голова Державної фіскальної служби України, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що знайшли час і завітали до нас. Сподіваємося і на подальшу таку співпрацю, і на інформування наших глядачів про діяльність вашого відомства.
Дякую вам.
А поки що бажаю вам успіху. Нашим глядачам дякую за увагу. До парламентського телеканалу «Рада».
Дякую, будемо спілкуватися.
Залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.